О, Соло, а ти мій планшет не бачила? А то мені нема чим зайнятися, бо тато з мамою чимось зайняті, щоб займатися мною.
Ні, не бачила, як і твої батьки калюжу.
Шкода. Чим мені тепер гратися? О, Будан, а ти мій планшет не бачив?
Ні, але я залюбки склав тобі компанію і пограв твоїми іграшками. Що скажеш?
Тухляк. Аморе, мі спузі. Чи як там правильно лаятися? Я вже в усі переграла.
В усі? А якщо я тебе здивую? Чікс, нова подружка. Ну що?
В мене мільйон таких ляльок.
Але це не звичайна лялька. Вона з руками, які рухаються, і в комплекті є косметика.
А це цікаво. Ну, давай пограємо.
Злата, а ти знаєш, як на нас шкодять планшети і телефони?
Тат, ти не бачиш? Я зайнята.
Будь ласка, послухай. Гаджети руйнують психіку дітей і відривають від реальності. Ти перестанеш розуміти, де гра, а де реальність.
Тебе що, бабуся вкусила? Ти ж сам заліпаєш.
Пропоную гру. Ти не користуєшся гаджетами, і я не користуюсь.
А в чому прикол? Що можна виграти?
За кожну хвилину без гаджетів ми будемо заробляти по 1 гривні. А хто бере гаджет, одна хвилина користування буде коштувати 10 гривень.
Ну ок. Але мама буде суддею і буде стежити, щоб ти не шахраював.
Златка, мені треба контент робити, я не зможу. А хоча ок, буде цікаво подивитися, хто перший полізе на стелю.
Мені нудно.